Доброго дня! В попередній серії я з вами протестував автоколіматором стан геометрії основних напрямних цього шліфувального верстата після їх ремонту шабруванням. Контроль геометрії показав цілком задовільний результат. Похибка прямолінійності напрямної виявилась дев'ять мікрон на всю довжину напрямної. Отже, треба збирати верстат. Тепер час розібратися з напрямними столу. В недавній серії підготовка столу до шабрування. Стіл цього верстата я підготував до шабрування. Сенс цієї підготовки в тому, щоб за рахунок певних технологічних прийомів запобігти можливому скручуванню стола, тобто його пружній деформації при його розміщенні на напрямних станини. Це окрема робота, яку бажано виконати перед шабруванням напрямних столу. Все це я вже зробив та відповідне відео опублікував. Стіл досить довгий та в той же час відносно плоский, отже нестійкий до скручування. І цю особливість потрібно враховувати. Тепер необхідно прошабрувати напрямні столу до повного їх прилягання до цих парних до них напрямних станини. Зрізаючи шабером місця контакту пар напрямних, ми досягнемо бажаного стану повного контакту між ними. Напрямні станини тепер, після їх ремонту, для мене стали еталоном прямолінійності. Вони тепер будуть диктувати геометрію напрямним столу. Отже, наношу маслянистий пігмент на еталонні напрямні.
Тук-тук-тук. А тут есть такой начальник ваш? А где он?
Фарбу розтираю дерев'яною колодкою, затягнутою бархатною тканиною. Під тканиною тоненька пружна мікропора. Тепер вони повністю вкриті пігментом. Для початку я наклав досить товстий шар пігменту з маслом. В процесі роботи він автоматично зменшуватиметься, адже кожний раз, роблячи відбиток, я забираю частину фарби самим відбитком. А ось і стіл на козлах чекає шабрування.
Я зробив цілий комплект такелажних пристосувань. Стіл вельми важкий, а я маю робити з ним цілий ряд маніпуляцій. Зараз мені потрібно перевернути цей стіл з спини на живіт. Потім я маю від'єднати такелажні пристрої для перевороту. Досить великий верстат, відповідно і стіл вельми важкий. Дуже побоююсь схибити з маніпуляціями ним. Це небезпечно. Купу часу я витратив на цілу галерею такелажних пристосувань. Добре, що тут, в цьому цеху, є багато відходів порізки листової сталі, що я можу використати. Інакше на ці пристосування прийшлось би ще й витратити купу грошей. Спочатку прибираю вбік раму для перевороту стола. Потім від'єдную кронштейн для здійснення перевороту стола. Ці дії прийдеться виконувати декілька десятків разів. Шабрування від відбитка до відбитка – це маленький крок вперед, який треба багато разів повторити, так що потрібно запастись терпінням. Тепер час перемістити стіл до верстата. При цьому намагаюсь бути максимально обережним, неквапливим та уважним.
Я вклав його на станину через дерев'яні колодки-демпфери. Я вичищав ці колодки, щоб вони не створювали пилу. Не догадався одразу, ще краще було б затягнути їх тканиною. Зараз залишається обережно, без жодного удару спустити стіл на напрямні, що вкриті маслянистим пігментом. Для виконання цієї процедури я підготував відповідний такелажний пристрій – стягувальний блок з лівою та правою різьбою шпильок. Права сторона стола вже піднята краном. Тепер я можу, завдяки стягувальному блоку, повільно спустити праву сторону стола вниз до контакту з станиною. Таку ж дію я маю виконати й з лівого боку. Вага стола близька до чотирьохсот кілограмів, тому не так то й просто ним маніпулювати. Кран-балка дещо різка, було б краще якось конструктивно сповільнити її.
Підсвічую ліхтариком наявні зазори та дещо знижую положення столу, щоб зменшити ці зазори. Останні декілька сантиметрів спускаю плавно завдяки стягувальному блоку. Така робота, що кожен рух стола відбувається повільно. Все робиться досить довго, це треба прийняти як необхідне. Ну от, стіл вже на станині. Тягати цей стіл по напрямним просто руками занадто важко. Тут теж потрібна механізація. Привід гідроциліндр зараз відсутній, перетягую стіл мотузкою. Якби працювати вдвох з асистентом, можливо, вистачило б і просто м'язової сили. Втім, лебідка, зроблена швидкоруч, робить цю операцію легко виконуваною. Зате вектор прикладеної сили чіткий та односпрямований. Можливо, це краще, ніж штовхання руками, хоча це тільки сумнівне припущення. Варіантів нема. Я один раз спробував пересунути, штовхаючи руками, можливо, але занадто важко. Аналогічно і в зворотньому напрямку. Про всяк випадок я робив по два проходи вправо та вліво. Хоча, можливо, по одному було б достатньо. Перевіряю стіл на скрученість. Для розуміння суті цього контролю раджу передивитись вище згадане попереднє відео.
Якщо не контролювати цей параметр, поза сумнівом, пришабривши напрямні, досягши повного їх контакту, ми залишимо наявною певну скрученість тіла стола, адже він занадто довгий та плаский. Це не бажано. З часом приведе до різного ступеню спрацьованості, оскільки напруга скрученості впливає на пари тертя. Тепер я маю інформацію стосовно скрученості столу. На напрямних столу вже мають бути відбитки зон контакту з напрямними станини, що позначаються фарбою. Час зняти стіл з напрямних станини. Ставлю стіл на підпорні козлики. Монтую пристрої для перевороту стола. Звісно, це нуднувата рутинна робота, і вам нема потреби передивлятись достеменно, як це відбувається. Приєднав, від'єднав, що тут визначного. Але, з іншої сторони, ви ж в певній мірі співучасники цього ремонту. Тому я маю дати вам можливість, хоч частково, створити певну уяву про всі супутні обставини. Цей ремонт і захоплюючий, і часом нудний, нікуди дітись.
От і головна інформація про геометрію напрямних. Ми бачимо зони контакту. Пряма вказівка, де працювати шабером. Місцями зона контакту розлога, місцями відсутня. А на внутрішній призмі контакт зовсім мінімальний. Отже, починаю зрізати чавун.
Пропоную ознайомитись з подальшим ходом цього шабрування, переглянувши анімацію. В такий спосіб, думаю, це сприймається краще. Події відбуваються динамічно, увага тільки на самій технології. На напрямні нанесена фарба, пудра чорного пігменту змішана з маслом. Стіл укладається на еталонні напрямні. Перевірка скрученості стола по типу пропелер чи відсутності такої скрученості прецизійним рівнем по заздалегідь підготовленим паралельним контрольним площинам. Спочатку прецизійний рівень показує наявність скрученості. Виконуємо рух стола по його напрямним. Фарба позначила місця контакту еталонних напрямних з відновлюваними. Враховуючи наявність скрученості стола, шабрую в спосіб, щоб зменшувати цю скрученість. Залишаю відповідні місця незрізаними, що зменшує скрученість стола. Маю зазначити, створюючи анімацію, я намагався притримуватись приблизно реального процесу, який мав місце конкретно в цьому проєкті. Черговий контроль прецизійним рівнем показує зниження скрученості, але вона ще є. Знову пересовую стіл по його напрямним, щоб перенести фарбу на місця контакту.
Знову шабрую, все ще враховуючи наявність скрученості. Залишаю на діаметрально протилежних кінцях напрямних мінімальні незрізані місця, що залишаються вкриті фарбою. Чергова перевірка рівнем показує, що проблема скрученості подолана. Тепер шабрую рівномірно по всій зоні контакту, яка позначена фарбою. З часом, приблизно через двадцять циклів, контакт, поступово збільшуючись, стає повним. Пришабрювання напрямних подачі Х завершено, витираю фарбу, наношу на напрямні масло, стіл можна монтувати на станину верстату. Ну от, і ця частина роботи виконана. Я не встигаю оперативно редагувати нові відео, а моя робота вже значно просунулась. Хочу зробити анонс нового відео, яке я готую безпосередньо зараз. Це буде вимірювання результатів шліфовки робочої площини вже відшліфованого на цьому верстаті повірочного моста. Ось кадри цього матеріалу. Це буде дійсно цікаво. Дякую за увагу, коменти, вподобайки. До побачення!